А для початку в мене коротенька новина для справжніх любителів еччі та жанру дівчат-чарівниць. Аніме «Я захоплююся чарівними дівчатами» покажуть без цензури в японському кінотеатрі. Зазвичай оригінальну версію аніме без цензури можна офіційно подивитись лише на DVD та Blu-ray дисках. Але кінотеатр Cinemart Shinjuku вирішив показати декілька епізодів серіалу на великому екрані. До кінозалу будуть допускати лише аудиторію 18+, а після сеансу можна буде поспілкуватись із сею, які виконують головні ролі. Подію будуть фотографувати та знімати на відео, після чого звіт викладуть в інтернеті. Цікаво, наскільки популярним буде цей івент, адже потім можна буде подивитись фотографії людей, які пішли на відверте аніме про дівчат-чарівниць в кінотеатр.
うほどではありませんが。では失礼して。
It should have been me, not him! It's not fair!
Усім привіт, з вами пан Юра та свіжа порція новиняшок. Сьогодні у нас буде величезна купа анонсів нової манги, Оскар для аніме, а також голосування за найкращий тайтл року. Тож хапайте смаколики, вмощуйтесь позручніше, а ми погнали!
兵士を怒れ、兵士を叫べ、兵士を叩け！
За минулі 2 тижні мангапокаліпсис розгулявся в усій красі. Почну з самого свіжого анонсу, про який багато з вас могли не чути. Видавництво видавництво видасть мангу «Пані з нескінченного замку» від Шинтаро Каго. І якби ви часом пропустили творчість пана Каго, то це дуже популярний мангака, який творить у жанрі жахів і гуро. Хоча я чесно хизи, чи гуро можна вважати окремим жанром, але менше з тим. Так от, роботи Каго-сана добре відомі за, ну як би це сказати, м'ясистий контент. Не скажу, що це для всіх, більше того, скажу, що це строго 18+, але нічого подібного у нас на ринку просто немає. Так про що ж сама манга? Про те, як світ почав розділятись на паралельні виміри після того, як Ода Нобунага не загинув, а продовжив правити середньовічною Японією. На вас очікує м'яка оправа і близько 190 сторінок. Переклад робили з англійської мови, згідно вимог правовласника, оскільки саме англомовна версія містить найактуальнішу версію твору. Що ще цікаве, так це те, що ця манга читається традиційним для нас чином, тобто зліва направо, а не як типова манга справа наліво. В наявності манга буде уже цього літа. Дуже цікава річ, буду брати однозначно. Мої молитви були почуті! Манга боччі зе рок вийде українською. Її випустять мальопуси під назвою «Самітниця рокерка». Для тих, хто якимось чином примудрився пропустити цей тайтл, пара слів про сюжет. Хіторі Гото, також відома як Боччі-чан, відлюдькувата старшокласниця, яка любить грати на гітарі. Майже весь час вона сидить удома і грає на самоті, мріючи про рокерську славу. Однак несподівано доля підкидає їй шанс доєднатись до гурту і зіграти свій перший лайв. Та чи зможе Хіторі, яка донестями боїться публічних виступів, стати гідною учасницею гурту? Манга вийде у стандартному форматі з м'якою оправою та суперобкладинкою. У першому томі 112 сторінок. Це перша йонкома, тобто збірка вертикальних комедійних стріпів, у нас на ринку. Цікаво, як такий формат сприймуть читачі.
Вартість передзамовлення 180 гривень. Випустити планують в кінці квітня. Крім того, відкрилось передзамовлення на другий том Темного дворецького, третій том Відьомського раю та четвертий том Порцелянової лялечки. І навіть на цьому ще не все. Також Мальопус нарощує кількість свого мерчу. Раніше вони вже запустили серію листівок, всі кошти з яких ідуть на ЗСУ. А тепер почали продавати власну екосумку та чорне металеве горня з логотипом видавництва. Виглядає цікаво, але я дуже сподіваюся, що це перший крок до повноцінного ліцензійного мерчу по аніме.
後藤さん、休憩入っていいよ。あ、はい。この扱いの差、明日のライブが今から想像できる。
Наша ідея теж викотила свою серію передзамовлень. По-перше, вони анонсували нову двотомну серію «300 днів із тобою». Це історія про хлопця Наото, який здатен бачити, скільки днів людина проживе. Він закоханий у невиліковно хвору дівчину Міу, у неї залишилось всього 300 днів. Можливо, він якось зможе її врятувати, інакше навіщо йому взагалі такий дар? Манга буде виходити в стандартному форматі NE. Перший том вже можна передзамовити за 160 гривень на сайті видавництва, другий том не заставить себе чекати. Також анонсували продовження трьох інших серій видавництва, а саме «Кохання на кінчиках пальців» том 7, «Токійські месники» том 8 та «Ганнібал» том 8. Ранок продовжує випускати доджінші Джуко Мацуди, автора «Привида Києва». Цього разу вийде історія про українських пожежників під назвою «Загін сміливців». Харківські вогнеборці не бояться дивитись в очі смерті, адже їхня філософія така: якщо загинути, то з чистим сумлінням. Манга вийде у великому форматі, у ній всього 40 сторінок, а у комплекті до замовлення буде йти плакат А1. Ціна 150 гривень, 10 з яких підуть на потреби ЗСУ. Дату релізу поки не повідомляють. І навіть це ще не все. Ланцути просто шикарно вгадали з ліцензією на монолог травниці під аніме-адаптацію, тож зараз вони наростили хороший темп випуску. Нагадаю, що цього року планують видати аж 12-й том. Отже, відкрилось передзамовлення вже на четвертий том. Ціна 300 гривень, випуск заплановано на травень. Тим часом тираж другого вже майже закінчився, а третій вже от-от має вийти з друку. Після такої серії манга-анонсів хотілося б нагадати про благодійний інтернет-магазин Хобот Комікс. Він передає 100% грошей з куплених товарів на різні фонди підтримки армії та публікує відповідні звіти. Тож завітайте до Хобот Комікс, якщо захочеться поповнити свою бібліотеку цікавинками, посилання на магазин залишу в описі під відео. Хлопчик і чапля виграв Оскар за найкращий анімаційний фільм. Це заслужена перемога майстра японської анімації Хаяо Міядзакі, хотів би сказати я, але аніме й досі не можна легально подивитись в Україні. На церемонію вручення нагороди вже традиційно не приїхали ні Міядзакі, ні голова студії Гіблі Тошіо Судзукі. Оскар за найкращі візуальні ефекти виграв ще один визначний японський фільм «Godzilla Minus One». Також не можна не згадати про перемогу 20 днів у Маріуполі в документальній категорії. Режисер Мстислав Чернов сказав, що краще б цього фільму ніколи не було, аби тільки Росія не напала на Україну. Там взагалі дуже крута промова, якщо не бачили, то обов'язково знайдіть в інтернеті і гляньте. Раджу.
Пам'ятаєте, я розповідав, що в українців не було можливості нормально проголосувати за аніме року на Crunchyroll Awards. Потім, щоправда, Україну розблокували, але певен, що багато хто не встиг чи забув проголосувати. Тому на каналі Kimiko Anime вирішили зробити свій абсолютно об'єктивний та точно не ангажований топ аніме року. Так-так. Голосування за нього буде проводитись у 3 тури, а переможця визначать за допомогою донатів на банку для ЗСУ. Посилання на голосування залишу в описі, щоб всі могли докласти руку до неминучої перемоги Фрірен. В Китаї засудили організаторів одного з найбільших піратських аніме-ресурсів. Після заснування спеціалізованої антипіратської організації Кода правовласники все частіше переслідують піратів. Оскільки сайт B9Good був націлений на японську аудиторію, він одним із перших потрапив під приціл. Четверо працівників сайту отримали умовні терміни та мають сплатити великі штрафи. Це перший раз, коли аніме-пірати отримали покарання в Китаї. А ви знали, що я теж підтримую піратство? Правда, трішки не таке, як в попередній новині. Я маю на увазі підтримку капітана на містку, який довгий час монтував всі відео на цьому каналі. Зараз він воює, і його батареї артилерійської розвідки 77-ї бригади потрібна ваша допомога. Треба зібрати 350 тисяч на автівку, тож, будь ласка, підтримайте збір гривнею. Посилання на нього залишу в описі. З'явився трейлер комедії про дівчину Олениху My Dear Friend Нокотан. Це історія про колишню хуліганку Торако, яка приховує своє минуле. Все змінюється, коли в її клас переводять дивну дівчину з рогами Нокотан. Новенька починає рознюхувати подробиці життя Торако в усіх сенсах цього слова. Виробництвом аніме займається Wit Studio, і якщо коротко, то це виглядає як комедійний шедевр. Якщо аніме буде хоча б наполовину таким смішним, як трейлер, то це чисте золото. З нетерпінням чекаю, трансляція аніме почнеться вже 7 липня.
行っちゃった。どうしよう。ドキドキしてきた。やっぱり無理かも。恥ずかしい。なんて美味しい展開あるわけねえだろ、クラ。
Помер Акіра Торіяма, автор культової манги Dragon Ball та Доктор Сламп, дизайнер персонажів ігор Dragon Quest та Chrono Trigger і загалом один із найвпливовіших митців нашого часу. Життя автора обірвалось 1 березня через гостру субдуральну гематому. Похорон відбувся в колі родини та близьких. Торіямі було 68 років. Ця подія стала справжнім ударом для манга-індустрії. Свої прощальні повідомлення вивісили автори One Piece, Naruto, Bleach та ще купа, купа, купа інших мангак. Весь світ відчув цю втрату. В Аргентині попрощатись з автором вийшли тисячі людей. В Ель-Сальвадорі уряд висловив свої співчуття, та навіть президент Франції Еммануель Макрон написав пост зі спогадом про мангаку. Загалом важко оцінити глибину цієї втрати. Спочивай з миром, Торіяма сенсей. На каналі Третя Паралель провели нагородження відзнаки «Мальопис року». Я вже третій рік входжу до складу журі, ми визначаємо найкращу обкладинку, сценарій, роботу художника, малу та велику форму. Якщо ви не знали, з чого почати знайомство з українськими мальописами, то це ідеальне місце, щоб почати. Тим більше, що цього року перемогу в купі номінацій отримав Ігор Баранько з чорно-білою роботою «Вдовичка». І вона дуже крута. А щоб дізнатись, хто здобув решту нагород, переходьте за посиланням в описі, там цікаво.
Манга Рурі Дрегон повернулась після дворічної перерви. Це історія про повсякденне життя школярки, у якої раптово пробудились сили дракона. Мангака Шіндо Масаокі встиг випустити всього лише 6 розділів перед тим, як перервати публікацію через проблеми зі здоров'ям. Але манга все одно примудрилась стати бестселером та набути купу фанів. Вона навіть увійшла у десятку найкращих нових тайтлів за опитуванням читачів. Тож багато хто з нетерпінням очікував повернення серії. Тепер манга буде виходити у новому форматі. Спочатку 5 розділів вийдуть у журналі Weekly Shonen Jump. Після цього манга повністю переїде в онлайн і буде випускатися по одному розділу на 2 тижні. Довгоочікуване продовження вже можна почитати англійською на сервісі Manga Plus. А тепер швидкі новини. Продовження аніме «Вбивця демонів» почне трансляцію 12 травня. До релізу фільму «Дюна. Частина 2» в Японії випустили спільний постер з аніме Gundam Seed Freedom. От чому в нас так не роблять? Я б подивився на пса Патрона в образі Тімоті Шаламе. Або Зендаї. До колаборації Overwatch 2 та Cowboy Bebop створили нову версію опенінгу аніме. Виглядає прикольно, але саму гру я відкривати, звісно, не буду. Фентезійне аніме про людську дівчинку у світі тварин Bye Bye Earth почне трансляцію в липні. Пригодницький бойовик City Hunter вийде на Netflix 25 квітня. Анонсували аніме про офісного працівника, який перетворився на милого котика. Я розповідав торік, що оригінальна манга Неко Оджі зайняла друге місце на конкурсі Next Manga Awards. Початок трансляції аніме заплановано на жовтень. Після дворічного мовчання ожило аніме Fairy Tail 100 Years Quest. Всі, хто очікував продовження хвосту фей, зможуть повернутись у цей світ вже в квітні. Аватар Останній захисник продовжили одразу на другий та третій сезони. Доволі очевидне рішення після того, як серіал опинився в топі рейтингу Netflix. Анонсовано другий сезон «Поклику ночі», поки без подробиць. Аніме «Бармен Келих Бога» почне трансляцію 3 квітня. Фільм Blue Lock епізод Нагі вийде в Японії 19 квітня. Це історія про шкільне життя Нагі до того, як він потрапив до Blue Lock. Режисер Пон Джун Хо бажає створити аніме. Цікаво, що там задумав автор «Паразитів». Ребут аніме «Вовчиця та спеції» почне трансляцію 1 квітня. Сподіваюсь, це не жарт. Реліз аніме «Дан Дан заплановано на жовтень. Netflix каже, що буде займатися його трансляцією по всьому світу. Туристичне аніме Shibuya Love Hachi почне трансляцію 6 квітня. Нова повнометражка по волейболу вже 4 тижні рве японський кінопрокат. Сумарно фільм заробив понад 42 мільйони доларів. Серія Ранобе «Прощавай життя дракона. Привіт, людське життя» отримає аніме-адаптацію. П'ятий сезон Date A Live почне трансляцію 10 квітня. Apple випустила короткометражку за мотивами манги Midnight Осаму Тедзуки. Warner Bros. Discovery закрили компанію Rooster Teeth, відому завдяки анімаційним серіалам, зокрема культовому Рубі. Тепер найбільш прибуткові проєкти підуть на продаж. Третій сезон аніме «Герцог смерті та його темна покоївка» почне трансляцію 7 квітня. Фільм «Брати Супер Маріо» отримає продовження, ну ніхто й не сумнівався. Реліз заплановано на 3 квітня 2026-го. Яой аніме «Ідеальний принц закохався у мене другорядного персонажа» почало трансляцію 15 березня. Ранобе «Нове життя в тіні для геніального цілителя» отримає вебтун та аніме-адаптацію.
Дитяча комедія Чібі Годзіла отримає продовження. Усім дякую, що додивилися аж сюди. Якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайку, бийте у дзвін та закиньте це відео у свій аніме-чатик. Також буду мега вдячним за підтримку каналу на Buy Me a Coffee, як зробили ось ці мімімішні люди. А якщо хочете дізнатись, чому у Голлівуда ніяк не виходить зняти вдалий live-action фільм по аніме, то посилання у вас вже на екрані. Цілую в носика. Няу-няу. Пані Нікс та пані Тоф досліджують таємничий куб, що не так давно з'явився у мене вдома.